Упродовж доби з опівночі і до вісімнадцятої години у зоні АТО противник повністю дотримувався режиму припинення вогню. Тож сьогодні, виконуючи мирні домовленості, сили АТО продовжили відведення танків з передових позицій у Луганській області у визначені райони на відстань не менше п'ятнадцяти кілометрів від лінії розмежування. Також у зоні АТО щоденно проводяться роботи по розмінуванню місцевості. На даний час на Донбасі працюють тридцять шість груп розмінування, сімнадцять з яких знаходяться безпосередньо на передових рубежах. Лише у вересні сапери Збройних сил України виявили та знешкодили понад чотири з половиною тисячі вибухонебезпечних предметів. Серед них саморобні розтяжки, боєприпаси, міни російського виробництва. Завдяки цій роботі минулого місяця наші фахівці очистили близько десяти гектарів територій. Це вчергове показує серйозність загрози, адже навіть на звільнених територіях ще досі багато вибухівки та мін, залишених проросійськими найманцями. Саме тому у складі сил АТО наші найкращі сапери-інструктори навчають молодих спеціалістів. За серпень-вересень цього року вже підготовлено сто чотирнадцять саперів. Ще сімдесят два чоловіка вже незабаром закінчать навчання.